16 червня, неділя. Окупація та евакуація з Бучі. Сергій Никифоров. Частина перша. Хвалимося, коли страждаємо, знаючи, що страждання виробляє терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію. Послання до римлян, розділ 5, вірші 3 та 4. Ми прокинулися від вибухів 24 лютого, і ніхто не міг зрозуміти, що коїться. Поряд з Бучею, за 4-5 кілометрів від нашого будинку, розташований військовий аеродром Антонова. Того лютневого ранку ми побачили близько 40 гелікоптерів. Люди відразу почали писати в чатах про те, що робити, куди йти, де ховатися, у кого є підвал. З'ясувалося, що ні в кого поруч не було укриття, а в нас був невеликий підвал, близько пів метра в глибину й об'ємом 15 квадратних метрів. У перший день зібралося 27 людей, адже ззовні вже стріляли і пошкодили дуже багато дахів, атакували аеродром, палили все, що траплялося на шляху. Гільзи лежали навіть на дорозі біля нашого будинку. Усі були шоковані, адже навколо вирував хаос. Люди були у відчаї і не знали, що робити. Чимало прагнуло виїхати, і дороги були переповнені машинами. Багато в кого були діти віком від 1 до 3 років, також худоба, собаки. До нас багато хто приходив сховатися, і ми нікому не відмовляли. Уже в перший день війни ми почали молитися і читати Святе Письмо з невіруючими людьми, адже вони ставили багато запитань щодо ситуації навколо. Доки було світло, ми разом готували їжу, і це була ніби групова психотерапія. Деякі люди не виходили навіть удень, бо боялися обстрілів. Багато залишалося на ніч, навіть з дітьми. Коли зникло світло, ми поїхали до продуктового супермаркету «Новус», де нам дозволили взяти будь-яку їжу. Готували на вогнищі, водою користувалися тією, яку набрали у ванну. Ми молилися, разом читали Боже Слово, і я дякую Богові, що не було відчаю. Ми бачили розстріляну ворожу колону на вулиці Вокзальній. Це було разюче видовище, і в декого виникла депресія, але ми підтримували одне одного. Коли виник інформаційний вакуум, адже не було інтернету та зв'язку, ми тільки бачили, як щодня літають гелікоптери і висаджується десант. Ми не знали, чи є зелені коридори і коли треба виїжджати, тому повністю довірилися Богові й молилися. Люди, які ховалися з нами в підвалі, мали свої авто, але не їхали й запитували нас, коли можна вирушати, бо, напевно, бачили і відчували, що ми знаємо Бога, і Він оберігає нас.